Привіт, привіт!
І великим, і маленьким ця дитяча програма «Казкове місто». І ми її ведучі Янко
та Іванка. Сьогодні на вас чекає зустріч із казкою.
Свої казочки й колискові вам прочитає казкарка Валентина Костьо.
Здравствуйте, малята! Казкове місто відкриває для вас свої двері. Сьогодні я прийшла прочитати вам нові казочки, які знаходяться ось у цій книжці «Намистинки». Хочу нагадати, що вона вийшла з друку в грудні минулого року і складається з двадцяти восьми оповідок. Я вже мала нагоду прочитати деякі з них. Це «Сирі Поліна», «Намистинки», «Вітрячок», «Братик-солдатик», «Лисичка-сестричка» і другі. Сьогодні я продовжу вам читати казочки. Послухаємо. Перша казочка «Острів бананів». Ось так виглядає сторінка, на якій ця казочка. Острів бананів. Десь існує острів. Там ростуть банани. Я там не була. Та від інших я почула, що розлігся серед моря. І далеко його видно, бо бананові дерева ось такі ростуть високі, до самого неба. А кому це треба? Як залізти аж до хмар і бананів назбирати? Дивина от дивина, справжня новина. Це ж потрібна драбина. Мабуть, наша замала. Як порахувати, щоб до хмар дістатися, скільки цих драбин зв'язати? Ой-ой-ой, як сусіда заберемо, у бабусі з дідом, у дядька Петра, у дядька Миколи, у Василя, у Андрія і пожежну школі. Чи вистачить? Ой, хто ж його знає? Острів той далеко, дерева високі, я бананів хочу і татові голову морочу. А він приніс. Через море переплив, диво острів знайшов і бананів назбирав. Без драбини. Ось така історія про острів бананів. І наступна казочка «Білий човник». Ось ця сторінка із казочкою «Білий човник». Синє-синє море, білий-білий човник по ньому пливе. Пливе гойдається, вітрилом забавляється, з вітерцем змагається. Берега не видно, небо, сонце і вода. Так мені щось сумно, в морі так безлюдно. Де ти є земля? Пливи, пливи, човнику, бережи себе. Буря чорна налетіла, блискавкою ляснула. Човнику пливи, весельце тримай, вітрильце сховай. Ой, гуділо море, лютувала буря, хвилями кидала зрадлива вода. Не бійся, не бійся, будеш ти героєм. Човнику, човнику, про землю пам'ятай і голосно заспівай.
Човник я маленький, до берега пливу, весельце тримаю, вітерець ловлю. Човник співає, човник пливе, буря стихає, ой де-де, земля його жде. Ось така історія про човник. Хочу вам сказати, що якщо у вас часом бувають якісь страхи, то ви візьміть приклад із човника і заспівайте пісеньку, і все минеться. А наостанок прочитаю вам колискову, щоб вам нічого вночі поганого не снилося. Сон і Сонько попросились до хати, діток у ліжечка порозкладати. Ну ж бо нову колискову співай. Люлі, ой люлі, спи засинай, спи засинай, хай присниться метелик. І не зважай, що зима ще хурделить. Сняться хай квіти, червоні, яскраві, щоби зростали всі діти здорові. Бажаємо всього найкращого. До наступної зустрічі. До побачення!
Ну що, глядачі, вам сподобалась казочка?
Тоді намалюйте і надішліть за адресою. А ще ми чекаємо на ваші розповіді про мам, бабусь, сестричок, подружок.
Кращі розповіді ми прочитаємо у дитячій програмі і покажемо кращі малюнки.
І зустрінемось з вами завтра в святковий день, восьме березня.
До побачення!
До побачення!